І так, привіт, YouTube, привіт. Надіюся, справа у вас відмінно, чудово. Якщо ви дивитеся вже це відео, це означає, що ви зараз будете дивитися абсолютно новий рекорд каналу. Такого ще зроду не було. І не знаю, чи буде ще, бо то, що вийшло в цій катці, це не передати словами. Є такі дні, коли виходить абсолютно все, є такі дні, коли виходить абсолютно нічого. Так от, сьогодні якраз вийшло абсолютно все. Ми зустріли таких типів заряжених, з таким лутом, коли я її побачив, я просто сказав: вау, це неможливо. Драйвбаї, фамаси, рись, там такі кіли, абсолютно новий рекорд. В общем, загалом, в двох словах. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Якщо вам сподобається відео, прожміть лайк, не полінуйтеся, це дуже важливо для каналу. Ну і якийсь коментар пасувало би, якщо сподобається. Якщо не сподобається, то я буду розуміти, що відео ну так собі на троєчку зайшло, значить коментаря нема. І так, погнали дивитися. Бам!
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
І так, куля в лоб на зв'язку. Сьогодні чудовий прекрасний сонячний день. Точніше вже його вечір. На Дестоні в нас теж вечір. А це означає, що? Що ми зараз будемо пробувати записати відео на топ-канал. Точніше топ-1 на канал, отак. Правда, в карті дощ, не люблю це. Зі мною десь тіп летів. І так, погнали. Панцир. Сюди. Калаш. Ну я чую, десь топчеться. Ні, це в сусідній хаті. Так, броня є, Х4 є, калаш є. Що ще треба для топа, я не знаю. Ну це заявка, пацани. Так, мінімальний лут є. Можна, в принципі, йти попробувати його підпушнути. Кошик, каліматор, шлем, та ти що. Все, let's go, let's go. Так, десь він сюди падав. Не будем крисити, то я получав по шапці. Та бігає, бігає. Ну все, братан, в мене панцир, третій бронік. Перший поверх. Він до мене йде, що головне, щоб я себе сам не заразив. О! Ясно, я як завжди з панциром не туди стрілив. Але то не біда. Беріл все виправляє. Беріл то є тема. Якщо навчитися його контрити, це є найкраща пушка. Ще можна навіть ліпше, ніж калаш. Ремку має, третю броню має, Беріл, 8х, фул обвеси. Я не знаю, де ви то все встигаєте так швидко знаходити. Ну просто супер. Так, чую файти. Лізем на кришу, у нас є нормальна снайперка, у нас є третій бронік, у нас є ремка, у нас є іксовочка чудова. Де ви? Ага, раз. Два. Два хіта тільки. Два хіта. Гранатку. Лови, фашист, гранату. Надіюсь, ютуб мене не зловить за таке.
Все, ти забрав мій кіл? Треба тепер тебе закрити. А де? А. Який я косий? Він мені зараз хлопне, я сиджу на місці, як завжди. Я просто попасти не можу. О! <laughs> Все, спочатку все промазав, а потім все попав. Так, але це не той. Це їхав той, що драйвбаїв, а тут ще під кущом вроді в хату забігав. Ну тут ще має бути точно мінімум один, можливо, два. А, ну все. Давай ще разочок. О, а ну ще разочок. Давай, давай, братан. Угу. Достатньо йому було, напевно. П'ятьорок більше немає. Тобто в мене декілька пульок. Ладно, він же встиг заюзати аптеку, а мені нема вже смислу дуже сильно спішити, просто його акуратно підпушив. Беріл у порі має перестрілювати. А, сидить на... Ого! На сходах сидиш, мене дежуриш. Ну трошки мені приписав. Якщо б не третя броня була, то б було ще менше хп. Хоча він мені майже і не підкоцав, у мене 100 хп броніку. Не розумію, як це пап так регає. Що це виходить, він мені все в руку постріляв? І аж на пів хп? Ну, паб є пак. Кажу пак. Пабг є пабг. Самі розумієте, не перший день граємо в цю гру. Так, ну в принципі, по луту у мене все є. У мене вже навіть нема де то все складати, я навіть викину чуть-чуть. Патрики візьму на МКшечку, будемо стріляти багато. Бустаємося та й вперед далі когось шукати. Так, одного дня я вам забазарив, пам'ятаю, що залишайте коментарі під відео, які вас цікавлять, я буду в катках на них відповідати, щоб не записати суто окреме відео. І так, настав. Щодо питань, скажи на свій розсуд, який нюанс, прикол, фішку, яку може знати гравець найвищого рівня, як ти. Ну, ти, звісно, мене підловив. І, ймовірно, не знає гравець, наприклад, першого левела. Все дуже просто, пацани, прям максимально просто. Це, звісно, мувмент. Новачки лутаються через таб, опустивши приціл зачасто вниз, роблять плюс достатньо це повільно, через брак досвіду, звісно. Це виправиться, але на початку так воно буває і так само я грав. Друге, це, напевно, рідко використовують нахили, QE або стріляють стоячи. Гравці більш досвідчені при перестрілках часто сідають, лягають, щось дим якийсь кидають, моліки, ну роблять все, щоб ускладнити життя противнику. Третє, це вони ніколи не драйвбають. От прям ніколи. Я не зустрічав, щоб новачок драйвбаяв. Четверте, напевно, зупиняється посеред поля, щоб полутати когось, часто їх на тому ловлять. Ну або бігають окремо від тімейтів, думаючи, що біля них нікого немає. Тим часом зливаючи і підставляючи команду, коли їх нокають. Ну так часто буває, я от по своєму досвіду говорю.
Ще один такий нюанс. Під час того, як пушить когось, тримають shift до кінця. І в той момент персонаж біжить швидко і не може стріляти. Персонаж не встигає швидко зупинятися. Відповідно, їх на тому ловлять і на тому приходить Goodbye people, welcome to lobby. Ну, якось так, в двох словах. Можливо, я зараз ще щось таке згадаю прям. І міні-карта, звісно. Плюс чуваки, які тільки починають грати, часто біжать просто прямо, не крутять альтом, вліво, вправо, так як я зараз, наприклад. Оп! Оп! Ну, от вам ще один приклад. Челік почав стріляти не на укритті. Ну, тобто не за деревом, був в полі, за що він став дуже легкою мішенню для мене. Хоча він мав вигіднішу позицію, бо він знав, я його не бачив. Ну, якось так в двох словах. Якщо ще щось згадаю, обов'язково вам скажу. Ну і коронне, вишенька на тортику. Лут, airdrop. Або полутати тіпа, якого щойно завалили. Ну, то таке. В основному airdrop. Це не тільки про новачків, але часто люди, які вже довгий час луплять, бачать airdrop, кришу зносять, тімейти пофіг, пацани, я на дроп. І дуже часто їх на тому дропі ловлять, нокають або прям зразу доїдають, і починається оце ниття. Блін, пацани, що не прикрили? Блін, пацани, я хотів, але не думав, що там хтось є, я думав, швидко візьму лут, втікну і прийду до вас. Але буває так, що особливо якщо ви граєте в сквадах, і у вас не повна тіма, у вас, наприклад, троє, та? Без рандома граєте. І ви вже, виходить, граєте в дуо проти сквада. І в меншості залишається. І в той момент, якщо вашого того тімейта нокають, то ти лишаєшся один в соло проти сквадів, що робить задачу максимально складною взяти топ-1. Тоді вже дуже складно щось виправити. Ну, це так, в двох словах, пацани. Я думаю, хто тільки починає грати, теж розуміє, бачить, чим відрізняється більш скілові гравці, які вже купа годин в тому провели, від більш таких, які тільки вивчають механіку гри, зброю, що, куди. Отак, отак. І так, поїхали далі. 34 тіпа в нас. Опа! Ну, що я можу сказати? Чел мав машину. Укриття. Чого він вийшов з нього? Не знаю. Не знаю. Ну це теж новачок, швидше всього. Людина десь може перший tier 100 level.
Він мав нормальну тачку, він знав, що я їду заді нього. Він міг собі перекрити і мене висадити так само. Або просто їхати і драйвбайти. Чомусь він мало того, що зупинився, ще й вискочив на open. Опа, опа, пацани. Що відбувається, двіжуха? Всі хочете мене завалити? І так, драйвбаєм. <laughs> Ну цей хоч дерево мав. Не. Сьогодні якихось новачків ми тільки ловимо чи що? Якраз почали говорити за них. І все. А! Моя часта помилка. Я коли лутаюся, буває інколи теж довго. Ви не думаєте, що я якийсь там заряджений супер крутий тип. Та я такий нуб, такий самий. Я вже дуже часто разів, ну, багато разів казав, що коли лутаєшся, незалежно від позиції, хіба то будинок, завжди кидати дим під дупу. Бо часто буває таке, ти думаєш, нікого біля тебе нема, а тебе вже контрять. А де ти? Йо-майо! Люди, юзайте drive-by. Це найкраще, що може бути в тій грі. Особливо по статичних персонажів, які стоять на місці без укриття і просто так от пробують висадити. Вони байтяться на машину, думають, висадять, зроблять якийсь highlight класний, тудим-сюдим. Але вони ж стоять на місці, розумієте, вам легше законтрити. Вчіться drive-by, перебіндіть кнопки на QE пересідати швидко, щоб ви не цикали Ctrl-2, Ctrl-3, Ctrl-4. Це дуже незручно. А от одну кнопку, ви пересіли, зразу стріляєте. Це дуже класна штука, вона дає сильну перевагу, я вам серйозно кажу. Юзайте drive-by, не пошкодуйте на полігоні тих 10 хвилин, щоб навчитися. Зразу вам лайфхак в студію. Що робити, щоб машина не зупинялась, коли ви драйвбаєте? Перебінджуєте кнопочки на сусіднє крісло, щоб пересідати. Їдете на машині, тримайте W до кінця. І в той Йомай. Восьмий пішов! І так, коли ви тримаєте W і пересідаєте, в той час W не відпускаєте, тримаєте обов'язково до кінця, і тоді оцю кнопку, яку ви перебіндили, умовно Q чи E. І ви, машина котиться далі, а ви вже на іншому кріслі сидите. Бачите, я виправився, кину дим, кинув дим. Що ти мав? Третій шлем! Фамас! Йомаю, в мене є ремочка, пацани. Рись! Оце я зловив тіпа заряжного. Дульник, збільшений магазин. Рись, 8х, третя броня, третій шлем. Я зараз забіжу в хату, поремаю його.
У мене є дві поліцейські машини, це найкращі машини в цій грі. Вона швидко розганяється, вона повертає нормально, з нею взагалі ніяких нюансів. Це є чудова машина, я би дуже хотів, щоб їх додали на всі карти. На всі карти було би круто. Але то, певно, був перебор. Можливо, Дестон якраз і виділяється тим, що тут є поліцейська машина. На вікенді, умовно, є снігоход. На Мірамарі є цей квадроцикл. Ще десь на Рондо є маршрутка. Можливо, воно і краще так, щоб всі машини на кожну карту не закидали. Це є свого роду ізюмінка. Так, менше з тим, я чую постріли вгорі. Якщо сьогодні така пруха, от просто залітає все. Треба, пацани, грати на максимум. Я відчуваю, що то буде зараз просто вау! Йдемо його шукати. Він стріляє. Я чую, він стріляє. Головне не заруїнити таку топову катку. Ну, коряк. Точніше М24. Ні, коряк, коряк, коряк. Ну він десь сидить за якимсь горбиком. Десь тут близько дуже. У мене є рись, в мене є фамас. До речі, в мене є така штука ще час від часу. Коли я маю суперкласний лут, я боюся його реалізовувати. Тобто, що мене десь там ззаді не вбили, збоку. Ну, не ваншотнули. У мене зараз третій шлем, третій бронік явно не ваншотнуть. Але десь підкрисить в траві, і оце дуже сильно якось тисне на голову. Що боїшся залитися, а особливо коли ти зробив вже достатньо багато кілів і хочеться залити на канал ту катку, то ти граєш ще якось так більш не пригнічено, але так занадто обережно, що стає потім боком воно вилазить. От, глайдер літає, я в опені. Зараз зажме по мені і все. Ну, я розумію, вони стріляють у тій хатці, де жовта меточку я собі кинув. 18 живих, мені в зону, це буде вже п'ята. Давайте його підіжмемо по чуть-чуть. Він і тачка. Ми можемо підкрести тачку, він буде сідати в машину. І я зараз його прийму. Давайте. Опа! От! Перше. Ну добре, що я промазав, другу попав. Оце що я кажу. Я його явно там не очікував. Я думав, що він в хаті десь буде виходити, він десь там стрілявся, лутався, певно ще. Як він тут осіяв? Як він проконтрив іменно ту сторону? Та як? Ну та просто глянув, і я тут такий в полі. Добрий день, пацани, дайте візьму вас в машину.
Ну тут, можливо, ще хтось є. Можливо, це взагалі не той, що файтився. Ну я ще трошки під кришу і постараюся забрати машину. Головне, є ще такий нюанс, коли ти тільки рушаєш, і у вас одна машинка на двох, то часто може бути тип такої самої думки, думає, зараз хтось буде сідати, поки він не встиг набрати швидкість, я його з тої машини і висаджу. Тому тут треба добре дивитися на крисюка інколи зіграти, на пацючка. Йомай, нас стільки разів пацюки вбивали, стільки разів горіло, що я не можу собі дозволити на пацючка зіграти, чи що? Можу. В принципі, 9 кілів є, ця катка буде стопудово на каналі. Хто додивився до кінця або до того моменту, дуже вас прошу, залиште, будь ласка, якийсь коментарчик, бажано від 8 слів, щоб ютубчик трошки просунув той канал kylyavlob, щоб нас було більше, щоб я мав мотивацію ще більше відео класних для вас зробити. Така буде свого роду в нас комунікація. Було би круто, я би вам дуже сильно вдячний. Лайк, підписка, коментарчик, бонусом дзвіночок, та ти що, ляпота. Так, ну крисим, напевно покрисим трошки. Нема смислу мені вже десь дьоргатися. А прев'юшечку? Прев'юшечку зробимо на той відосик. Хоча, не знаю, чи я іменно цю залию. Так, ну де ж ви? Зліва я чув постріли. Глайдер літає. Оцей глайдер, він мені дуже мішає. Він як почне зараз пуляти по мені або кидати гранати мені на голову. І я не хочу по ньому лупити, і сховаюся. Він мені зараз всю позицію може видати. Посидим, посидим. Ладно, берем тазик. Ну, літає наді мною, розумієте? Не дасть мені спокійно взяти той топ-1. Що ти літаєш стільки? Що тобі тут медом помазано? Він бачить машину і його воно байтить. Він не має спокою, а мене вже зона піджимати буде по чуть-чуть зараз. Ну що, пивка для ривка, сідаємо в курча, газ. По опену я тут не піду. Ну його баня, мене зараз десь закрисить, я краще пошумлю на машині. Глайдер наді мною. Опа! Тут машина. Свалюємо, свалює, Андрюха. В хаті тип стріляє. Просто їдь десь звідси.
Ладно, ладно, давай, десь тут, певно, ставати треба. Так, близько тіп стріляє з глушником. Цей ще літає. Коли в нього бензин закінчиться, чого його ніхто не лупить? З риси шкода пулити. Зараз спалю позицію свою теж. Ну, по ньому почали лупити. Опа! А це вже по мені. Де ти? Машина котиться, тіпа то нема. Він стріляє по мені, я його не бачу. Там два. Я не знаю, що робити, пацани. Я просто не знаю, що робити. Де він? Ну, його не видно. Ну, за рахунок того, що в мене full 3, я можу собі зробити. Точніше, я маю можливість допустити одну фатальну помилку. Вона не буде для мене фатальною, мене з першої не нокнуть. Але якщо у вас другий шлем, то з першої вас можуть виробити. Ладно, покрутим трошки. Машину вже нема смисла брати. О! І той АВДшку має. Вже третій, та? Де вони всі беруть її? А де він? А де він? Ото я не люблю, зараз паніка буде. А. От він хитрий, він рішив. Ну це типа не перший тір явно, він вирішив все ж таки донизу доповзти. Проявив смикалку. Молодець. Я його ледве знайшов. Хтось наді мною тупає. Бачу. І той АВДшку має. Серйозно? Ще би до того встигти. Ну, пап зараз починає з текстурами тими чудити. Все, і зона піджимає. Добре, що в мене є сумка. Це вже шоста, вона нормально дамажить. Мені би ще похилитися, забустатися, бронік полутати. Дайте мені сейв. Так, аптек в мене повно. Я можу собі дозволити поюзати, щоб не тратити час на бинти. 5 тіпів. 5 тіпів, пацани. 11 кілів. Справа стріляють в домі кудись. Вже 4. Я піду по лівому флангу. Я піду по лівому флангу. Там глайдер, правда, сидить. Так, юзнем ремочку. У мене ще є 8 патронів на рисі. У мене є приблизно розуміння, де є тіпи. Один в доміку. Ну і там зона малесенька, це вже десь біля доміків, певно. Можливо, тут ще буде зліва хтось. Ну, оцей приземлився, що літав. Або його приземлили.
Не видно, не видно, пацани. Стрьомно йти по опену. Певно, по лівій треба йти. Певно, по лівій. Смайл Дімасіко вийшов в пабг. Легенда. Ха. Так. Дим пішов зліва. Де ж ти? Звідки він той дим кинув, я щось промахав. А, бачу! Раз, два. Він мав щось третього рівня, рейс не нокнув з першого. Так, ну один в кемпіку. Другий, я думаю, в тій будці сидить, там краєчок зони, швидше всього. Можна кинути хаєшечку зараз, щоб двері розбились, знаєте? І подивитися. Так, це камінь. Є! Ха! Читається, пацани, тупо читається. Ну, от, ще вам перевага того, коли є достатня кількість годин, як то кажуть, наіграно. Так, Авік хочеться просто зирнути, що там є. Авік, кажу. <laughs> Мав на увазі зирнути дроп і сказав, що там Авік. А там Авік. Так, ну один тип лишився. Дамо фейковий дим. Юзайте. Часто буває таке, що типу просто кидають потім гранати туди, ще щось там, або контрять тільки цей дим, а ви вже в сторону заходите. Не завжди працює, але часто. Не бачу. О! Раз, два. Отака катка получилася. 14 кілів. Це абсолютно новий рекорд мого каналу. Якщо ви додивились до того моменту, поки я роблю прев'юшки на канал, буду вам дуже сильно вдячний. Лайк, коментар, підписка, любий актив. Пацани, це відео для вас. Всім дякую за увагу. Всім GG, зустрінемось на стрімах. Почуємося. Демеджу. Парам-бам-бам-бам-бам-бам. 1447 демеджа. Майже 1500. Абсолютний рекорд PUBG на цьому каналі. Дякую.